Сьогодні у програмі. У кримському парк-готелі «Марат» відбулись загальні збори Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників. Проблеми практично незмінні – нелегали, компенсації тощо. Добре, що хоч діалог з владою не переривається. Присутність на ринку пасажирських перевезень нелегалів стає фізично небезпечною. У Києві здійснено напад на віце-президента ВААП Володимира Вакуленка. Під час візиту до Сполучених Штатів міністр інфраструктури України Борис Колесніков переймався проблемами різних видів транспорту. Зокрема, він обговорював майбутню підготовку українських пілотів та розвиток круїзного бізнесу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Середина вересня в Криму стала часом проведення не лише першого всеукраїнського автотранспортного форуму, про що проект «Транспорт» повідомляв минулої програми. У парк-готелі «Марат» були проведені і загальні збори Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників. Чимало суперечок викликало обговорення нового закону про автомобільний транспорт. Голова профільного департамента Міністерства інфраструктури наголосив, що нова редакція цього закону розробляється за безпосередньої участі представників ВААП.
У нас есть 6 подгрупп, которые работают и будут наполнять профильно данный законопроект. Во всех подгруппах по 2 представителя из вашей ассоциации. Поэтому я хочу сказать следующее, что ваша ассоциация принимает активное участие в разработке новой редакции закона об автомобильном транспорте.
В той же час представники ВГО ВААП висловили чимало претензій до частини законопроекту, що розробляється Державтотранс НДІ проектом під керівництвом Анатолія Радзюка, нарікаючи на занадто велику кількість технічних вимог до перевізників, котрі із часом зміняться, і закон потрібно буде переписувати наново. Крім того, віце-президент ВГО ВААП Володимир Вакуленко висловив претензії і до Державної цільової економічної програми розвитку автомобільного транспорту до 2015 року. Він нагадав, що асоціація вже двічі блокувала пропонований закон. Але ситуації це практично не змінило. Навпаки, якщо другий варіант пропонував виділення з бюджету 6 мільярдів гривень на створення в обласних центрах комунальних підприємств і закупівлю для них нових автобусів, то нині пропонується виділення з держскарбниці вже 15 мільярдів і закупівля машин в рази більша.
Тисячі перевізників, сотні підприємств, які Залишаться без ринка перевезень, без тих напрацювань, які створювались десятиріччями. І це при цьому треба повністю у цих регіонах нова маршрутна мережа. Я маю на увазі обласні центри.
Ще більш різкою була критика департаменту автотранспорту з боку президента ВААП. Ігор Шкіря нарікнув, що чиновники доволі часто прагнуть уникати досягнутих домовленостей із громадськими організаціями.
Мы должны принимать решение, не чиновник там. Да, чиновнику дали в распоряжение 15 миллиардов наших денег, наших, не его, а наших. И очень бы хотелось, чтобы сами участники рынка, которые потом отвечают, закладывают свое имущество перед банками, в страховых компаниях страхуют эту технику, чтобы они принимали участие в решении этих вопросов. Вот это будет общественное самоуправление.
На врегулювання питань до нового закону про автомобільний транспорт часу залишилось зовсім небагато. Його внесуть до Верховної Ради вже у жовтні. Звісно ж, обговорювали під час зборів ВААП і питання нелегалів. Нині їхнє існування на ринку стало не лише фінансовим тягарем та відсутністю пасажира для офіційних перевізників. Тепер це просто фізично небезпечно, адже автотранспортне протистояння в Україні набуває рис 90-х років минулого сторіччя. У столиці вчинено напад на віце-президента Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Володимира Вакуленка. За його словами, злочин вчинено людьми, котрі представляють нелегальних автоперевізників, з діяльністю яких асоціація активно бореться останніми роками. 19 серпня Володимир Вакуленко вийшов зі свого дому близько 9 години ранку. Шлях до парковки, де перебуває вночі його автомобіль, недовгий, але він виявився дуже небезпечним. За цей час на нього встигли вчинити напад двоє молодиків із травматичними пістолетами. За словами віце-президента ВААП, на вигляд їм 23-25 років. Вони встигли висадити всю обойму. На щастя, серйозно влучили тільки у ногу.
Они сидели на базаре, и все. Сидели, а тут хопа, сразу, думаю, какие-то бомжи или фиг его знает. И начали сразу стрелять. Обойму, потому что он меня направил, начал щелкать, а потом закончились, и он сразу убежал. У меня шок был просто, сами понимаете, что такую ситуацию веселая.
Міліцію та швидку викликали перехожі. У лікарні Володимиру Вакуленку з коліна видалили кулю.
Потерпілий доставлений був до лікарні номер 1, що в Дарницькому районі столиці. Зараз він знаходиться в задовільному стані. Злочинці зникли в невідомому напрямку. Зараз триває пошук цих злочинців.
Слідчим відділом Дарницького управління було порушено кримінальну справу за статтею 296 частиною 4 хуліганство, де санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.
Вже у лікарні Володимир Вакуленко заявив, що пов'язує це зі своєю громадською діяльністю. На його думку, напад здійснили люди, найняті так званими нелегальними перевізниками. Вкрай занепокоєним цією надзвичайною подією був президент ВГО ВААП Ігор Шкіря. За його словами, асоціація завжди шукала доволі латентні шляхи впливу на нелегальних перевізників, але подібний розвиток подій може спровокувати будь-яку реакцію з боку ВААП.
Мы будем ставить более жестко вопросы, чтобы прекратить эту деятельность немедленно, невзирая на то, что они кого-то пугают какими-то социальными взрывами, либо какими-то действиями против власти. Легальных перевозчиков в десятки раз больше. И они имеют право на то, чтобы защищать свой легальный бизнес, тем более жизнь своих лидеров.
За словами Ігоря Шкірі, Володимир Вакуленко сильна людина, і ця подія, напевно, лише більше надихне його на активізацію роботи. Власне, і сам віце-президент ВААП зовсім не втрачає оптимізму.
Мы будем идти до конца по наведению порядка в этом вопросе. Мы поддерживаем то, что сейчас делает Борис Колесников. И Игорь Николаевич сказал, я с ним 3 раза сегодня по телефону говорил, что мы это дело не оставим. Это уже нам объявили войну, значит, мы уже будем, так сказать, идти до конца.
Всеукраїнська асоціація автоперевізників направила звернення до найвищих посадовців нашої держави. Керівництво ВААП вимагає якомога швидше розслідувати справу про напад на Володимира Вакуленка. Під час нещодавнього візиту до Сполучених Штатів міністр інфраструктури України Борис Колесніков переймався проблемами різних видів транспорту. Зокрема, він обговорював майбутню підготовку українських пілотів. За підсумками зустрічі з керівництвом The Boeing Company, віце-прем'єр домовився про постачання в Україну новітніх авіатренажерів.
Здесь представлены несколько тренажеров, в том числе дальномагистральной авиации, такие как в которые вы сами могли зайти, посмотреть внутри, это Boeing 777. Таких самолетов Украина пока не имеет, и поэтому самый распространенный Boeing 737 симулятор, такой мы купим один, я думаю, для специально создаваемого технического центра подготовки пилотов. А компьютерные тренажеры, которые вы видели, мы купим их два, но купят частные фонды, государство не будет к этому иметь отношение, они будут установлены в Киевском авиационном университете, Национальном авиационном университете и Донецком техническом университете.
Підготовка пілотів на авіаційному тренажері – один з найважливіших елементів забезпечення безпечної експлуатації літаків, адже авіатренажер дозволяє мінімізувати негативний вплив так званого людського фактора, тобто звести до мінімуму можливість помилкових дій екіпажу.
Украина не имеет полного цикла подготовки пилотов гражданской авиации для среднемагистральных самолетов, таких как Boeing 737 или А320. Поэтому задача, которую ставит президент Украины, это подготовить пилотов на бюджетных специальностях. Но главное здесь, это именно социальная задача. Что украинская молодежь по конкурсу отобрана, ну, естественно, по состоянию здоровья, это все-таки пилоты, может бесплатно получить специальность пилота самолета Boeing 737 или А320. Это главная задача. Именно если, что вы за счет своих знаний можете добиться успеха.
На українському ринку американська корпорація Boeing є лідером з постачання літаків. Співпраця з цією компанією почалася ще в 1992 році, а зараз загалом у цивільній авіації України літаки фірми Boeing експлуатують 11 компаній, це 85 повітряних суден. Також у Сполучених Штатах Америки Борис Колесніков обговорив розвиток круїзного бізнесу в Україні. Під час зустрічі із першим віце-президентом другої за величиною круїзної компанії у світі, американсько-норвезької Royal Caribbean Cruises Крейгом Маленом, міністр інфраструктури України ознайомився із модернізацією з використанням найсучасніших технологічних рішень та розробок в американському круїзному порту Майамі. Ефективність розвитку місцевої круїзної інфраструктури не викликає сумнівів, та такий досвід може стати в нагоді і у процесі розвитку туристичного бізнесу в українських портах.
I was recently, 2 weeks ago, was in the Ukraine myself for the first time.
2 тижні тому я вперше відвідав Україну, а саме Одесу, Київ, Севастополь та Ялту.
And I traveled to Odessa, Kiev, Sevastopol, and Yalta was my last call.
Я вражений гостинністю людей, що дуже важливо для нашого бізнесу. Розвиток туристичної справи можливий у трьох портах.
I was very impressed by the people, friendly people, which is a very important thing for our business.
З представниками портів я обговорював можливості розвитку інфраструктури задля курсування більш великих суден в Україні. Я вважаю, що круїзний бізнес на Чорному морі має великий потенціал.
The
А поки що морська справа в Україні розвивається через суднобудування. Миколаївські машинобудівники почали реалізовувати програму будівництва корветів. Державне підприємство отримало перший транш авансових платежів на створення кораблів для вітчизняних військово-морських сил. Вже приступили до робіт з виробництва редукторів. Оскільки виготовлення такого класу обладнання має тривалий виробничий цикл, миколаївські машинобудівники також реалізують низку проєктів для іноземних військово-морських сил, зокрема з кількома російськими верфями, а також з кораблебудівними підприємствами Індії.